Доброго дня! Я вітаю всіх, хто мене слухає та дивиться. Минулої неділі церква відзначала торжество православ'я. А сьогодні, в другу неділю Великого посту, так само відзначається так зване друге торжество православ'я. І знову ж постає питання, над ким ті православні торжествували. Перше торжество православ'я аж ніяк не могло бути торжеством над католиками, так як того часу церква була єдиною і західна і східна фактично під, дотримувалися єдиної думки щодо шанування ікон, а римські папи надавали підтримку східним патріархам у боротьбі з іконоборцями. А в чотирнадцятому столітті, а саме того часу і відбулося події, які привели до встановлення чину другого торжества православ'я, поділ на православну та католицьку церкву відбувся остаточно. І в той час стався важливий диспут між Григорієм Паламою та Варламом Калабрійським. А це була суперечка між двома православними богословами. Церква визнала правильним вчення Григорія Палами, тепер його проголошено у сані святих, а Варлаама та його однодумців було піддано анафемі. Так що і друге торжество православ'я аж ніяк не є перемогою православних над неправославними. До речі, і католицька церква до ідей Варлаама, хоча пізніше він і прийме католицизм, поставилася з пересторогою. Так у нього був проект об'єднання католицької та православної церков. Як відомо, Католики вважають, що Святий Дух походить, сходить від Бога Отця і Бога Сина, а за православною догматикою тільки від Отця. Це в богослові називається проблемою філіокве. Варлаам запропонував такий компроміс. Який є Бог, ми не знаємо, тому і сперечатись нема за що. Католицька церква цим не погодилась і визнала, що має бути правильною одне або інше. А особистість Григорія Палами є цікавою тим, що вона не вкладається у поширення уявлення про віруючу людину як обмежену, малоосвічену, ну, з низьким соціальним статусом. Як казав один мій знайомий, бабки повзуть за попом на колінах та руку йому цілують. От так нам уявляється, часто уявляється людина ревно віруюча. А Григорій Палама походив з аристократичної родини. Його батько, правда, рано помер, але ним опікувався візантійський імператор Андронік другий. Його вчителями були найвизначніші філософи того часу. І коли у сімнадцять років Палама у палаці імператора перед самим імператором прочитав лекцію про силогізм Аристотеля, його вчитель вигукнув. І сам Аристотель, якби він був тут, похвалив би тебе за це. А в двадцять років Палама пішов у монастир. І його ґрунтовна філософська освіта в поєднанні з духовним досвідом дала можливість йому переконливо відповісти на аргументи Варлаама. Хоча ідеї Варлаама і було визнано помилковими, але абсурдними їх аж ніяк не назовеш. Спір між Палами і Варлаама дещо нагадує хороший детектив, де геніальний слідчий розслідує злочин розумного злочинця. Можливо, ця аналогія недостатньо вдала. Варлаама Калабрійського аж ніяк не можна вважати злочинцем, тим, хто чинить зло свідомо. Пізнання Бога, якого ніхто не бачив, є важкою задачею для людського розуму, і тут помилки неминуче. Але от саме слово «детектив» походить від латинського детекто, виявляє, виявляти. Це зовсім не книжка про бандитів, як може здатися на певний погляд, яка лоскоче нерви та розбухує низькі пристрасті. Є також технічні пристрої, детектори. Зрозуміло, що це слова одного походження. І їх завдання фіксувати різноманітні фізичні явища, які недоступні для наших органів чуттів. Наприклад, тепловізор показує інфрачервоне випромінювання. Сітківка ока його не сприймає. А вольтметр – наявність електричного струму, лічильник Гейгера – радіації і так далі. А уявіть собі, що ми б могли б поспілкуватися з осцилографом і питаємося його, що таке електричний струм? Ну, навряд би він зрозумів, що ми від нього хочемо. Цю технічну аналогію можемо поширити і на богопізнання і поставити питання, чи може людина бути детектором Бога, тобто безпосередньо відчути його присутність. Не просто пофілософствувати, уявити чи припустити його існування, а саме відчути. Погодьтесь, що говорити про гроші і мати гроші – це різні речі. В сьомому столітті на Сході виникло вчення ісихіазму. Про нього поговоримо у наступному відео, але суть його полягає в тому, що монахи завдяки певним аскетичним практикам та безперервній молитві бачили якесь особливе світло. І можемо припустити, що у видатного філософа Варлаама це викликало скепсис. Як це так? Хтось щось бачить, а серед тих монахів було багато людей простих та малоосвічених, а він, такий видатний філософ, не бачить нічого.
І він почав доводити, що те світло, яке бачать монахи, є ілюзорним, свого роду галюцинацією, чи, як би ми зараз сказали по-науковому, зміненим станом свідомості. Тому що людський розум взагалі не здатний безпосередньо осягнути сутність Бога. Її можна зрозуміти тільки шляхом філософських міркувань. На це Палама відповів, що ми пізнаємо не сутність Бога, а його божественні енергії. До речі, таке саме можна сказати не тільки про Бога, а про будь-який об'єкт. Кант назвав це річчю в собі, а за словами Василія Великого, сутність Бога і сутність мурахи є однаково непізнаванними. За вченням Григорія Палами ми сприймаємо не сутність Бога, а його енергії. І тут важливими є три моменти. По-перше, сутність Бога не є енергією Бога, але божественна сутність є нероздільна з божественною енергією, подібно того, як тепло і світло, яке дає вогонь, не можна відділити від самого вогню. Тому, пізнаючи енергію Бога, ми пізнаємо його сутність, зрозуміло, в тих межах, які доступні нашому обмеженому розуму. По-друге, для пізнання Бога, ще раз наголошу, що йдеться не про пізнання сутності Бога, а лише його енергії, потрібні не тільки інтелектуальні зусилля, але й чистота серця. Для розуміння теореми Піфагора, наприклад, ніякої чистоти не потрібно. І вчитель математики, який би вимагав від учнів щось подібне, виглядав би смішно. Подібно до цього, сучасні священники, які говорять про якусь фантастичну дошлюбну чистоту, виглядають, принаймні, так я їх сприймаю, недостатньо переконливими. Можливо, молоді люди До яких адресовані такі проповіді, думають інакше, але мені здається, що їх це, якщо вжити молодіжний вираз, також не вставляє. Не думайте, що я закликаю до розпусти, але говорити про таке слід з інших позицій. І по-третє, в пізнанні Бога бере участь не тільки наш розум, але й тіло в цілому. Тому піст, який нам пропонує церква в ті дні, може мати сенс, хоча я чесно признався в попередньому відео, що я його до кінця не розумію. Отже, якщо підвести підсумок, то вчення Григорія Палами може бути переконливим і для людини нашого часу, яка щиро зацікавлена в богопізнанні. А адаптувати його до сучасності – це вже наше завдання. Про свої думки на цю тему я розповім у наступному відео. А зараз я прощаюся з вами до наступних зустрічей.